Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет і Глорія Коупленд навчають, чому важливо віддавати свої турботи Господу. Божий план є найкращим, і він сильний відновити все, що було зруйноване. Прийміть його любов. Він піклується про вас.
Вітаю вас, ми Кенет і Глорія Коупленд. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте разом помолимось. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми прославляємо Тебе.
Так.
І ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум, щоб отримати відкриття з небес, розуміння Твого Слова, розуміння законів Духа, завдяки тому, що зробив Ісус, і завдяки тому, що має для нас Слово Боже.
Хвала Богу. Дякуємо Тобі.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І сьогодні, дяка Богу, ми визволені від страху.
Так, амінь. Слава Богу, так.
І ми беремо наше визволення в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Давайте знову відкриємо сьогодні наші Біблії. І нашим базовим місцем Писання є послання до Римлян 14:23. А той, хто сумнівається, коли їсть, буде засуджений, бо їсть не від віри. А все, що не від віри, це гріх. Пам'ятаєте, ми посилалися на розширений переклад Біблії, в якому говориться, що все, що не починається чи не походить від віри, це гріх. Чому так? Ми вже чітко затвердили зі Слова Божого, що коли це не походить від віри, то воно походить від страху. Коли ви весь час турбуєтеся, ви не думаєте про Слово Боже і ви не роздумуєте над Словом Божим. Ви думаєте і роздумуєте над брехнею диявола. Подумайте про закони, які керують вірою. В третьому розділі Послання до Римлян Писання говорить у 27 вірші. Послання до Римлян 3:27. Де те, чим би хвалитися? Воно знищене. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Тому той духовний закон, який керується вірою, також керує і страхом. Бо першою була віра, а не страх. Тому страх, будучи духовною силою, яка діє у тій самій сфері, що і віра, має керуватися тим самим законом. І ми знаємо з послання до римлян 10:17, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Такого не може бути, щоб віра не приходила.
Так.
Так не буває. Не може бути, щоб Слово Боже не працювало.
Так.
Ну, я спробував цю віру, і вона не спрацювала. Ні, це віра спробувала вас, і ви не спрацювали. Це не Бог щось утримує.
God that's holding out.
Ні, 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 ні. Він дав вам все, що він мав. Він так полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, який пішов у пекло, щоб ми могли сидіти сьогодні тут і звіщати чудеса.
Дякуємо тобі, Господь.
Чудеса Його благодаті.
Дякуємо.
Алілуя! Отже, послухайте це дуже уважно. Якщо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, і так воно і є, вона керується духовним законом. Коли складові цього закону приведені в дію, результат завжди той самий.
Always the same.
А ось там прилетів ще один літак. Амінь. Ми тут. Коли ми минулого року записували передачу в Арканзасі, йшли дощі. Тому цього разу ми записуємо їх тут, на нашому задньому подвір'ї нашого дому, який нам дав Бог, біля самого озера. Алілуя! Ми просто так радіємо всьому цьому. Отже, не буває такого, щоб духовні закони не працювали.
Так.
Якщо щось не спрацювало, то не Бог це утримує. Пам'ятайте, про що ми говорили в першій половині тижня, коли читали, що Ісус сказав Яїру: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде зроблена цілісною». Отже, це сказав Ісус. І очевидно, що так воно і було, бо донька Яїра воскресла з мертвих. І я пам'ятаю, як Господь сказав мені наступне. До мене прийшло слово від Господа. Миритися зі страхом означає заражати віру. І віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Значить, страх приходить від слухання, а слухання від брехні диявола.
Hearing and hearing by the lies.
Якщо ви роздумуєте над Словом Божим, ваша віра стає сильнішою.
Так.
Якщо ви роздумуєте над брехнею диявола, ваша віра стає слабшою. Вона заражається.
Вірно.
Коли ви приходите до усвідомлення того, що це все працює, і якщо щось не працює, тоді це я десь помиляюся, а не Бог.
I've missed it someplace.
Тоді я просто замовкаю, приходжу до Господа і звертаюся до першого розділу послання Якова, де він говорить про те, як ми проходимо різні перевірки, спокуси та випробування.
З великою радістю, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння, а терпіння повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалими у всій повноті, без будь-якої нестачі.
Так. Без будь-якої нестачі.
Чудово, чи не так?
Все, що вам потрібно.
Отже, це доступно, розумієте? Нехай просить у Бога мудрість Божу, мудрість стосовно даної ситуації. А потім Бог покаже вам, що робити, і ви зможете виправити і змінити це.
Так.
І ви стоїте. Сила терпіння, тобто стійкість, витривалість. Нехай просить у Бога, який дає всім просто. Отже, це Божа обітниця. Вона не може не діяти. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яка піднімається вітром, і яку кидає туди і сюди. Нехай не думає така людина отримати щонебудь від Господа. Тому ви просто замовкаєте перед Господом і говорите: «Господи, ти не міг тут помилитися. Я знаю, що говорить Твоє Слово». І якщо ви не маєте місць Писання, на яких ви стоїте, то в цьому ваша перша проблема. Приділіть час, щоб знайти в Слові Божому ті обітниці, на яких ви стоїте.
Так.
Амінь. Бо в ньому всі обітниці Божі, вони так і амінь. Не існує жодного «ні», коли ви маєте обітницю, на якій ви стоїте.
Так.
Ні, не існує ніяких «ні». Отже, я знаю, що ти хочеш, щоб я був зцілений, і я стою на цих місцях Писання. Я ношу з собою цю маленьку книжечку з місцями Писання. Тут є всі місця Писання про зцілення. І я читаю їх, я проходжу їх, я читаю їх, і я живлю цими місцями Писання свою віру. Служіння брата Хейгена розповсюджує англійською мовою книгу, яка називається «Божі ліки». Схожі книги є і в інших служіннях. Наше служіння теж видавало книги з обітницями, хвала Богу, з обітницями, які стосуються процвітання, зцілення і так далі. І ви просто зосереджуєте на них своє серце, свій розум, постійно вкладаєте їх туди і збудовуєте свою віру. Збудовуєте свою віру, слухаючи і читаючи їх вголос. Збудовуєте свою віру на основі цих місць Писання. І як тільки ви це маєте, ви приносите це перед Господом і говорите: «Господи, я стою ось на цьому, але де? Яким чином я помиляюся? Де тут я помиляюся?»
Я так робив, і Господь вказував мені. Ти пам'ятаєш, де в моєму слові я сказав це? Ти пам'ятаєш, де в моєму слові я сказав те? І я повертався до цього і роблю це, і роблю те, що він говорить, і я кажу: Господи, я каюся. Так, мені не слід було цього говорити. Дякую тобі за те, що ти вказав мені на це. І я відмовляюся коли-небудь знову це говорити в ім'я Ісуса. І ходіть у цьому, ходіть у цьому постійно. Амінь. Ви приходите до того, що можете ходити в божественному здоров'ї.
Це найкраще.
Це найкраще. Це коли ви постійно зцілені. Це те, в чому Бог хоче, щоб ви ходили. В божественному процвітанні, в божественному здоров'ї. Давайте повернемося до того, де ми були вчора, у 5 розділі першого послання Петра. Слово «турбота» ми читали вчора з 4 розділу Євангелія від Марка, де Ісус говорив про це в 19 вірші. І Він сказав: «Насіння, посіяне в тернині, це турботи цього віку». І Він навів там ще кілька інших речей. Турботи цього віку. Це слово «турбота» перекладається як неспокій. Воно перекладається як тривога, хвилювання. Турботи, входячи, розумієте, вони не можуть увійти, якщо ви не впустите їх. Ісус сказав: «Сіяч сіє слово».
Так.
Ви можете вчинити цьому опір, бо у 20-му вірші Він сказав: «А посіяне на добрій землі, яка різниця між доброю та поганою землею?» Всі вони чули слово. Ті, хто означають погану землю, не вчинили опір дьяволу, коли він прийшов і вкрав у них це слово. Але тепер послухайте, як це діє. Турботи цього віку, входячи в них, заглушають слово. І воно, слово, стає неплідним. Це те, що зроблять турботи.
Так, вірно.
Ви слухали Слово Боже, ви бачили це у Слові Божому. Хвала Богу. Написано, що кожен з них прийняв його з радістю, і воно увійшло в їхнє серце. Слово зробило свою частину, Дух Божий зробив свою частину. Слово помазане, воно увійшло в серце.
Так.
Сатана одразу ж приходить, щоб вкрасти його. Він приходить вбити, вкрасти і знищити.
І він брехун.
Так, він батько брехні.
Так.
І саме так він це робить. І коли ви починаєте роздумувати над його брехнею, починаєте слухати його, і ви відходите від Слова Божого, ваша віра заглушається і нема зв'язку з Богом.
Так.
Ці тернини, ці турботи заглушають Слово. І воно, те Слово, стає неплідним.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
The Word, the Word becomes fruitful.
Він послав своє Слово, і воно зцілило їх.
Faith comes by hearing God. He sent His word.
Він пообіцяв своєму слові, і він сказав своєму слові.
He promised in His word. He said He did in His word.
Він зробив своєму слові.
Так.
Всі ці речі.
All of these things, the word
Слово Боже містить в собі силу виконати себе.
itself to pass. I know
І коли ви запитуєте у людей, на якому місці Писання ви стоїте?
what scripture are you standing on? Huh?
Що?
<laughs>
Тоді ви одразу знаєте, що вони просто благають Бога про щось, але не мають жодного фундаменту.
Comes along and
Тому коли сатана приходить і бреше вам, він одразу ж краде слово.
I wanted to point out
Але я хотів звернути вашу увагу на те, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
faith cometh by hearing
І завдяки під'єднанню віри до Слова Божого і сили у Слові Божому, воно виконає себе. Слово Боже – це меч Духа.
the Spirit.
Тому дозвольте Слову Божому вести свою битву.
Fight its own
Викладайте його в своє серце.
Нехай воно проникне в вас.
Ви прагнете всіма силами зцілитися, але ви не намагаєтеся змусити це статися, ви просто дозволяєте цьому статися.
are glory to God, and God do the work.
Хвала Богу. І дозволяйте Богу здійснити цю роботу, розумієте?
The word is unfruitful.
Якщо слово не плідне, то це тому, що немає під'єднання.
Now let's go over here then.
Отже, давайте звернемося сюди і подивимося на це слово «турбота», на цю тернину.
In the Spirit. Verse 5, 1 Peter.
П'ятий розділ першого послання Петра, п'ятий вірш.
Likewise, you younger, submit yourselves unto the elder.
Також і молодші, будьте покірні старшим.
Yea, all of you be subject one another to one another, and be clothed with humility.
А ви всі, зодягнувшись у смирену мудрість, тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать.
For God resisteth the proud and gives grace to the humble.
Тож скоріться під міцну руку Божу, що Він підніс вас у свій час.
Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care over on him.
Покладіть всяку турботу вашу на нього. Отже, ви можете бачити, що бути гордим означає ігнорувати Слово Боже або турбуватися.
So you can see right now,
А чому це є гордістю? Бо ви намагаєтеся вирахувати, що з цим робити.
pride is ignoring the word and worry.
Ви намагаєтеся вирахувати, як привести це до ладу.
Well, why would that be pride?
І ви самотужки, власними силами, намагаєтеся вирахувати це.
Because you're trying to figure out what to do about it. You're trying to figure out how to fix it. You're trying to fix it on your own. And if you could fix it, you already would have fixed it.
Але якби ви могли привести це до ладу, ви би вже це зробили.
And the worries got you disconnected from the power of God.
Але турботи від'єднують вас від сили Божої.
And you're just praying, and like some people said, you know, I mean, the guy just praying up a storm, just praying, blah, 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 blah.
І ви просто молитеся, і, як говорять деякі люди, ви молитеся так бурхливо, що мало не викликаєте бурю. І потім ви можете молитися іншими мовами і просто молитися і молитися іншими мовами.
And then you may be praying in tongues and just praying in tongues and praying in tongues. It isn't
І це не принесе
Так.
doing you good.
вам жодної користі.
Because you have to pray with faith in tongues with the same as you do in your understanding.
Жодної користі. Бо ви мали б молитися іншими мовами з вірою, так само, як ви молитеся з вірою зрозумілою вам мовою.
Amen. And with no word, there's no faith.
Амінь. А без Слова Божого немає й віри.
So let's take a look here.
Давайте подивимося на це.
Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Тож скоріться під міцну руку Божу, і Він піднесе вас у свій час.
Exalt you over what?
Піднесе вас над чим?
To exalt you, put you in a place above
Піднесе, поставить вас над всім тим, Про що ви турбувалися?
Так.
Ви турбувалися про своїх дітей?
Над всіма турботами.
Він піднесе вас над цією турботою. Як тільки ви... Дозвольте мені проілюструвати це. Отже, це мої турботи. Це те, чим я стурбований стосовно моєї сім'ї та всього іншого. Це моя турбота. Вірою я віддаю все це Ісусові, який бере на себе мої турботи. Він бере на себе мої турботи. Вірно?
Так.
Тож скоріться під міцну руку Божу, і Він піднесе вас у свій час. Всі турботи ваші віддайте Йому, бо Він піклується про вас. Отже, я передав це йому, щоб він навів тут лад. І є місця Писання, на яких я стою в тому, що стосується моєї сім'ї і так далі. І як тільки я намагаюся починати турбуватися, ні, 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 Господи, ні. Я вже прийняв причастя з цього приводу. Я вже віддав це в Твої руки, і в ім'я Господа Ісуса Христа Ти працюєш у цьому питанні, і я не збираюся забирати цю турботу назад.
Так.
Я не збираюся цього робити. Це твоя турбота, а не моя. Якщо ви будете наполягати на тому, щоб турбуватися про це, ви заберете з його рук цю турботу. Візьми це, Глорія.
Так.
Ви заберете це з його рук. Так, не сперечайся зі мною. Роби те, що я кажу тобі. Бачите, з чим мені доводиться постійно мати справу?
Гаразд.
Сутність у тому, що, розумієте, коли я віддаю в його руки мої турботи, це не його турботи, а мої. Але я віддаю їх йому. Але як тільки я починаю турбуватися про них, він віддає мені їх назад. Він не може інакше. Він не може сперечатися з вами, як вона сперечалася зі мною. Ні. Він інакше не може, бо це мої турботи. Вони мої. Я можу хвилюватися про них аж до смерті.
Так.
І справа не в тому, що він не хоче нічого з цим зробити, Глорія. Він просто не може. Він не під'єднаний. Зрозумійте це. Він не під'єднаний до цієї ситуації. Глорія, він не під'єднаний до цієї ситуації. Він може бути під'єднаний до цієї ситуації лише в тому випадку, якщо ви віддасте її йому. Як тільки ви бачите це чи чуєте це, ви чините опір дияволу. Я не торкаюся цього у своїх думках.
Вірно.
І ми робили це вчора, і сьогодні я знову це зроблю. Я хочу прочитати ці вірші з розширеного перекладу Біблії. Віддайте всі свої турботи, всі, всі. Віддайте всі свої турботи, всі свої тривоги, всі свої переживання, всі свої турботи, всі свої хвилювання, раз і назавжди йому.
Всі свої переживання, всі свої турботи.
Бо він піклується про вас ніжно та постійно.
Ви віддаєте їх і не забираєте назад.
Ви не забираєте їх назад. Це раз і назавжди.
Бо ми знаємо, що Він піклується про нас.
Отже, будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як лев, що ричить, і шукає, кого б пожерти. Якщо ви продовжуєте турбуватися, він повністю проковтне вас.
Так.
Амінь. Ви у пастці.
Невір'я, сумніви.
Ви у пастці, особливо якщо ви дозволите йому втягнути вас у суперечку та сварки. Що він і буде намагатися робити. Якщо ви не ходите у вірі, ви не ходите в любові, а якщо ви не ходите в любові, то ця заповідь весь час є зруйнованою у вашому житті. А коли ви входите у сварки та суперечки, ви опиняєтеся у центрі безладу та всього поганого. Тобто, іншими словами, у вашому житті повний безлад.
Віра. Це є перемога, що перемогла світ. Віра наша.
Віра наша. Так, Глорія, я радий, що ти згадала про це.
Віра наша.
Це перемога, що перемогла світ. У цьому світі нема нічого такого, що ваша віра не змогла перемогти.
Знаєте, я вірю, що в більшості випадків ніхто не може зробити цього за вас.
Так.
Бо ви продовжуєте виривати це назад.
Так. У 100% випадків ніхто не зможе зробити цього за вас.
Так.
Якщо ви тільки не дитина Божа, чи не знаєте, що так це не робиться?
Так, вірно.
Хто зможе помолитися за вас молитвою віри? Але прийде час, коли вже ніхто не зможе помолитися так за вас, бо вам доведеться скинути з себе ці турботи. Вам доведеться скинути це з себе раз і назавжди.
Так.
А наш час вичерпано. І ми повернемось за хвилину.
Коли мені було 21 рік, мій батько загинув у автоаварії. І коли це сталося через брак знань, я думав, я не розумів Божих доріг і того, що сказано в Слові. Я не розумів сатани і як він діє. І коли це сталося, прийшов страх. Я дозволив духу страху керувати моїм життям. Він керував мною близько 12 років, поки я не почав чути істину про те, що є Євангеліє. Я пам'ятаю, як лежав у ванні, я просто там лежав, зануривши голову у воду і рахував пульс, бо я завжди думав, що помру.
Знаєте, я помирав від серцевого нападу. Чи в мене був рак, я перебував у постійній напрузі. Я пам'ятаю, як одного разу лежав і рахував пульс під водою. Я говорив, я маю здатись. Так не може більше тривати. Це не повинно було би бути, розумієте? І я здався. Я здався перед Божою любов'ю і сказав Богу, що зроблю те, що він захоче, щоб я зробив. Відтоді все стало доволі швидко змінюватись. Я потрапив до церкви, де навчали істини, навчали вірі. Саме там я знайшов журнали Кеннета Коупленда «Переможний голос віруючого». Я почав їх потрохи читати. І це привело мене до того, що я став їздити на конференції і дивитися передачі. І як тільки я почав чути істину, у мене не зайняло багато часу ухопитися за неї. Я відчайдушно чогось хотів. Ми зробили кілька великих змін. У нас біблійне служіння, де ми роздаємо клієнтам Біблії. Коли перед їхніми очима Слово Боже, атмосфера сильно змінилась. Це була велика різниця. І друге, це те, що ми тільки у січні відкрились. І, звичайно, моєю мрією було приїхати сюди. Люди тут говорять, перукарі або їдуть до Вейнсвіла, або вилітають з бізнесу. Тому вони туди і їдуть. Жоден перукар не може дозволити собі Вейнсвіл. У перший день відкриття я зробив 40 стрижок. Я був там до 9:30, працював цілий день. Він благословив мене, починаючи від слова «їдь». І справа не лише у грошах. У мене таке відчуття, що з мене зняли 100 кілограмів. Відтоді, як я приїхав сюди. Це дало мені свободу. Стрес забрався. Я кажу людям, я відчуваю себе так, наче мені щойно оплатили навчання у семінарії, в школі Святого Духа з дослідження Біблії. Бо коли я не маю клієнта, я перебуваю в Слові Божому, і у мене молитовна година.
У 2013 році Ерон Фуллертон планував знову відвідати конференцію в Бренсоні. Він отримав чітке скерування від Господа, що повинен залишитись на всі 3 дні, що включало неділю. Як правило, найдохідніший день у перукарів.
Я подивився на свій бюджет. Я мав певну кількість грошей, щоб оплатити рахунки за місяць чи тиждень. І я подивився на те, що заробив за тиждень до того, і побачив, що мені потрібно заробити $315 тієї середи до від'їзду на конференцію, щоб вписатися у тижневий бюджет. Я встав на деякі місця писання і вручив їх Богу. Я сказав, я віддам це тобі і все одно залишусь, але прошу тебе зробити це для мене, і я вірю, що ти можеш.
Я був у центрі міста і вирішив постригтися.
Я побачив, що Аарон на місці, і ми заговорили про поїздку Аарона на конференцію у Бренсон. І я одразу ж зрозумів, що хочу щось для нього зробити, щоб допомогти, але не мав уявлення, що саме. Він мене підстриг, і, звичайно ж, Господь Бог відкрив дорогу. Поки Аарон з кимось говорив, я зняв гроші з рахунку і віддав їх йому.
Коли Бен пішов, я порахував гроші і зрозумів, що він дав мені $100 за 7-доларову стрижку. Спочатку я подумав, що він помилився і дав мені неправильну суму грошей. Я подумав, що він зняв зайві гроші і дав мені зайву купюру. І я стояв і дивився на ці гроші і думав, і раптом до мене дійшло. Я сказав, це ж треба, я дійшов до відзначки $315. Гарантую, що набрав $315. Цей випадок змінив те, як я приймаю різні рішення. Я знаю, що коли Бог може забезпечити $100 за 7-доларову стрижку, він може зробити інші речі. Тому це змінило те, як я приймаю рішення, як я веду бізнес. Це дуже багато змінило. Я маю бажання ділитися Словом Божим, а також проповідувати. І він відкрив для мене двері, щоб я був в різних церквах і проповідував. Є багато людей в подібних ситуаціях. Я просто хочу сказати вам, що є надія. Коли ви почнете шукати Слово Боже, Бог буде повідомляти вам Його плани для вашого життя. Тому заглиблюйтесь, постійно дивіться передачі МІСІЇ Кеннета Коупленда. Це істина, а істина зробить вас вільними.
П'ятниця завжди є днем пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого». Ось чудовий приклад того, про що ми говорили. Сіяч сіє слово. І ви можете бути вільними від турбот все своє життя. Одне ми знаємо точно. Сатана приходить. Ісус сказав, що Він приходить. Але для чого? Він буде намагатися вкрасти це.
Так.
Бо якщо він цього не вкраде, тоді він переможений у вашому житті.
Вірно.
І він це знає. Він буде робити все можливе, щоб вкрасти у вас це слово. Отже, послухайте зараз це. Той, хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Він говорить, нехай той, хто навчається, відповідає на це слово. Як ви це робите? Не обманюйтеся, Бог не буває осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Той, хто сіє в свою плоть, від плоті пожне тління, а той, хто сіє в дух, від духа пожне життя. Тут слово «життя» є перекладом грецького слова «зоe», яке означає саме життя і сутність Бога. Що тут відбувається? Пожне життя вічне.
Життя Зое.
Слава Богу.
Ви почули від Господа, Його Слово увійшло у ваше життя і ваше серце. Якщо ви повірили і прийняли Його, потім ви приходите до Господа і говорите: Господи, покажи мені, що робити. Покажи мені те насіння, яке я маю посіяти. Ну, брате Коупленд, я нічого не маю. Прийдіть до Господа і скажіть: Отче, я прошу тебе дати мені насіння, і я посію його. Я посію його. Хвала Богу. Як тільки ви це зробите, Господи, я сію це у відповідь на те відкриття, яке я отримав від брата Кеннета і сестри Глорії сьогодні. І я сію в нього, щоб в такий спосіб я міг допомогти донести його ще до когось. Я сію в передачу «Переможний голос віруючого». Я сію в місію Кеннета Коупленда. Я сію. І в який спосіб Господь вестиме вас це робити, це вже між вами та Богом. Робіть те, що Він говорить вам робити. Отче, ми молимось за ці пожертвування. Ми приймаємо їх вірою і ми вивільняємо помазання примноження прямо зараз.
Дякуємо, Господь. Слава тобі, Ісусе.
В ім'я Ісуса.
Хвала Богу.
Просто віддайте Господу хвалу за це.
Хвала тобі, Господь.
Хвала Богу, дякую тобі, Отче. Я приймаю це. Якщо у вас є молитовні потреби, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.